Міліціянтам проїзні, перевізникам – компенсація за перевезення пільговиків. Такий вихід із спірної ситуації із безкоштовним проїздом правоохоронців запропонували учасники спільного засідання перевізників, підприємців та представників органів місцевого самоврядування. Останні кілька днів в деяких автобусах з'явилося оголошення, в якому перевізники попереджають, що не перевозитимуть правоохоронців безкоштовно. Хтось підтримав починання, хтось ні.
Я ж зарплати не получаю. Зачем я виходжу тоді на роботу?
Закон міліції ніхто ж не відміняв. Значить, вони поки мають право.
Ініціатива спровокувала суперечки в транспорті.
Говорили, що статті нема. Ой, повинна, щоб була стаття.
В результаті платили чи не платили?
Деякі платили, деякі не платили.
В обласній міліції наголошують, що правоохоронці мають право їздити саме за законом, це не пільга.
Є закон міліції, є 11 стаття цього закону про міліцію. Згідно цієї статті, працівники міліції для використання покладених на них обов'язків мають право користуватися безплатними видами громадського транспорту міського, приміського і місцевого сполучення, крім таксі.
Аби вирішити ці суперечки, і зібралися перевізники з правоохоронцями. Почали, як водиться, із взаємних претензій один до одного, а потім взялися шукати вихід із ситуації. Перевізники наголошували, що держава не компенсує перевезення пільгових категорій, в тому числі і правоохоронців. Міліціянти казали, що від цього рішення власників маршрутів постраждали в першу чергу дільничні та співробітники карного розшуку, які виїжджають на виклики.
За вечер участковый один получает там 7-10 вызовов. То есть ему пешком пройти вот это расстояние, это нереально.
Солдати внутрішніх військ, які також допомагають в охороні громадського порядку, зокрема зараз виходять на патрулі, теж говорять, що несправедливо сплачувати за проїзд під час несення служби.
Их высаживают с автобусов, да, не оскорбляют, вопросов никаких не было. Но им же надо добраться. У меня, да, сложилась такая ситуация, может быть, и с горючим, если она поправится, я их буду возить. И я постараюсь это сделать. Но в данный момент надо как-то положительно вопрос решить, чтобы они выезжали. В данный момент на Рокоссовского, улицу Рокоссовского, допустим, Деснянский район, где мы охраняли общественный порядок и до уезда, и во время приезда. И сейчас и нормальные люди, и спасибо говорят, и благодарны нам за то, что мы туда вышли. Но вот стоит вопрос, надо, чтобы и вы пошли навстречу в данном вопросе.
Але перевізники наголошують, що право на безкоштовний проїзд часто правоохоронці користуються не за службовою необхідністю і при цьому ще й погрожують кондукторам та водіям.
В принципе, перевозчики же ничего особенного не сделали, они просто вот по закону поступили. С ними по закону, они по закону. На сегодняшний день кондукторам рассказывают, как их там будут бить, как будут бить водителей, за сколько минут сгорает автобус.
Не будешь работать вообще.
Не будешь работать вообще.
Да, это сотрудники милиции, они же не представляются. Он же машет курочкой.
Перевізники погодилися поки що перевозити правоохоронців, як і раніше, але наполягають на вирішенні цього питання.
Их можно решить в течение одной недели, я так думаю. Сама процедура там несложная. Но пока прекратить вот этот ну, непонятные взаимоотношения, чтобы руководство милиции поговорило со своими сотрудниками. Мы, естественно, переговорим со своими кондукторами. И вот в течение недели найдем компромисс, и, я думаю, который устроит и перевозчиков, и милицию.
Попередньо домовилися, що правоохоронці, зокрема дільничні та оперативники, отримають своєрідні проїзні. Представники міської міліції та внутрішніх військ, які були на зустрічі, пообіцяли скласти список тих, хто їздить громадським транспортом по роботі, а таких близько 250 осіб. До обласної міліції перевізники звернуться з такою ж пропозицією. А питання компенсації проїзду пільговиків пообіцяв взяти під свій контроль секретар міської ради.
И зададим эти вопросы, и в конце концов, конечно, Чернигов начнет получать дотационные деньги. А к перевозчикам хочу обратиться, ребята, пока вот это вот все-таки, ну, повозите льготников, это наша к вам огромная просьба. А там все вот эти проблемы с финансированием мы постараемся решить.
А ще перевізники вирішили створити громадський контроль, представники якого слідкуватимуть, аби і транспортники, і правоохоронці діяли в рамках закону.